Зараз дуже багатьох людей цікавить таке питання, як почати читати англійською мовою або будь-якою іншою іноземною мовою, яку ви знаєте. Якщо вас зацікавила тема цього відео, то беріть щось смачненьке, я заварила собі чай і почнемо обговорювати. Мене звати Марина і дуже рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю про книжки і про літературу. Першою такою порадою буде почати читати саме сучасних авторів. Не бігти у книжки далекої класики, не читати тих авторів, які писали сто, двісті і більше років тому, а почати читати ту книжку, яка дуже популярна зараз, яку читають дуже багато людей. Таких авторів можна знайти як на Тікто, як в Тіктоці, так і в Ютубі. Тобто дуже багато варіантів, де можна знайти цікавих авторів, сучасних авторів і почати їх читати. Можна вибирати на тому ж Goodreads, от, за тими оцінками, які виставляють люди даним книжкам. Коли я вчилася в школі, в університеті, то а, в мене було таке завдання, як вибрати якусь книжку і почати її читати іноземною мовою за семестр або за рік. І е, чомусь я зразу вибирала е, книжки класичної літератури і е, тоді зразу здавалася на якійсь там десятій, двадцятій сторінці. І чому так відбувалося? Тому що у таких книжках дуже багато е, тих же застарілих слів, якими зараз абсолютно ніхто не користується, але в цій книжці вони є. Якихось таких дуже заумних слів, можливо, не на цей рівень, так? Тому що треба ще ж і рівень підбирати, під, ну, під, під свій рівень підбирати книжку. Так вона читатиметься набагато <laughs> швидше і продуктивніше. І, напевно, першою книжкою, яку я обрала саме із сучасних авторів, це була Донна Тартт і її «After». І пам'ятаю моє здивування, коли я під кінець дня порахувала, що за цей день я прочитала вісімдесят сторінок, я така: вау, а як таке можливо? Це англійськ-, англомовна книжка, і я аж так багато сторінок прочитала. А все тому, що там була дуже-дуже легка і проста історія, і, по-моєму, вже фільм на той момент виходив, і я, подивившись фільм, взяла цю книжку, і мені було дуже легко її читати. І тому що, в принципі, я орієнтувалася в сюжеті, і все, що там читала, для мене було вже відомим. Тож, із цієї історії витікає наступне, наступна така порада – це читати ті книжки, які, можливо, є переклад українською або за якими знімалися фільми. Ну, щоб ви могли орієнтуватися в сюжеті, і ця книжка не була для вас чимось таким новим, і навіть якщо оте якесь одне слово, яке було дуже важливе, і ви його пропустили, то щоб ви, в принципі, орієнтувалися в сюжеті і знали, що, в принципі, буде далі. Дуже важливим моментом у читанні англійською мовою є, звісно, визначення свого рівня. Зараз є багато сайтів, де можна це зробити, визначити свій словниковий запас і від того вже відштовхуватися. Я би, напевно, рекомендувала читати книжку і одночасно вчити мову, не фокусуючись в цій книжці на оці моменти граматичні, синтаксичні, а чисто читати і просто отримувати задоволення від цієї книжки, яку ви обрали. От, а вже якісь граматичні структури, всі правила вчити по якихось книжках, які, в принципі, для цього і відведені. Не шукати якихось таких складних граматичних конструкцій у літературі, яку ви обрали в цій книжці, яку ви хочете прочитати чисто для себе, для свого задоволення. І знову ж таки не треба підкреслювати кожне незрозуміле слово, тому що якщо так іти, то на одній сторінці таких слів знайдеться чимало, і якщо ви будете перевод-, перекладати кожне незрозуміле вам слово, то цей процес розтягнеться на дуже довгий час, і вже ніякого задоволення від цієї прочитаної книжки не буде, і взагалі сам процес читання розтягнеться на місяці, а то й роки такої роботи. Наступною такою порадою, яка в мене є для вас, я можу назвати те, що потрібно читати своїх улюблених авторів. У кожного з нас є улюблений автор український і, звісно ж, закордонний. Той автор, який пише англійською мовою. І якщо почати читати саме оригінальні тексти, то ви здивуєтесь, але якщо цей автор вам дуже подобається і, можливо, ви навіть і читали цю книжку українською мовою, то ця книжка буде читатися дуже легко. Навіть якщо ви не знаєте, про що там йдеться, стосовно сюжету, ви не читали цієї книжки, ви не дивилися такого якогось фільму, знятого по цій книжці, то все рівно улюблений автор, він читається набагато легше. І е, в таких книжках можна знайти якісь такі цікаві жарти, якісь моменти, які не перекладаються, от, а вони звучать саме дуже красиво і гармонійно, саме англійською мовою, в англомовному тексті. Наступний пункт підійде тим людям, які дуже люблять візуальне оформлення книжок. От, скажімо, я <laughs> не так давно купила ось цю книжку, і, в принципі, я вам її вже показувала, навіть трошки почала читати. От, і е, що я можу сказати про цю книжку? Вона настільки красива, навіть попри те, що в ній немає малюнків всередині, але оцей кольоровий зріз, оця суперобкладинка і е, те, яка вона всередині дуже гарна, надає якогось особливого шарму і бажання читати таку книжку. І таких книжок насправді дуже багато можна знайти. Знаю, що є такі книжкові бокси, як Owlcrate, Illumicrate, англійські, британські, американські бокси. Можна замовляти як окремо книжку, так і цілий бокс із певними предметами по різним книжкам. От, і е, такі книжки, вони дуже-дуже естетичні і красиві. І е, я думаю, що якщо у вас з'явиться така книжка, то ви точно захочете її хоча б брати в руки частіше, от, і, звісно ж, читати. І ще однією порадою хочу з вами поділитися, це, звісно, обговорювати ці книжки прочитані із е, своїми друзями, із е, тими людьми, які також, як і ви, захоплюєтеся літературою і читаєте. І дуже добре було б, якби ви обговорювали цю книжку також англійською мовою. От, і таким чином покращувати як читання, так і говоріння іноземною мовою. І, в принципі, ці правила діють не тільки для англійської мови, а й для інших мов. Але тут дуже важливо процес, процес навчання і процес захоплення літературою, побільше читати, побільше дізнаватися і в той же час підтягувати мову, щоб далі наступна книжка була все легшою і легшою.
І е, зараз я читаю ось цю книжечку, яку, яку теж показувала вам уже, If We Were Villains. І е, вона мені, в принципі, подобається. Я абсолютно нічого не знала, коли купувала її. Е, про цю книжку, про сюжет я знала тільки те, що там є дух темної академії, а я хотіла почитати якраз е, саме таку книжку. Е, от, і е, що можу сказати, що вона мені дуже подобається, я вам її рекомендую, <laughs> хоча я навіть половини ще не прочитала, але вона дуже класна. От, а ви можете написати в коментарях, яку англомовну книжку читаєте зараз ви. І, власне, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, можете ставити е, сміливу вподобайку, мені буде дуже приємно. От, і зустрінемось уже зовсім скоро в наступному відео. Па-па!